Доброго дня! Тема уроку «Наукові методи вивчення природи». Кожен з вас щоденно досліджує навколишній світ і одержує нові знання. Наприклад, ви самостійно і вже давно встановили, якщо кинути м'яч, то він падає донизу, полум'я багаття піднімається вгору, сонячні промені нагрівають землю, а сніг холодить долоню. А як проводять наукові дослідження справжні вчені? Як вони одержують нові знання? Для початку дамо означення науковому дослідженню. Фізичне дослідження за означенням – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла та явища. З чого зазвичай починається фізичне дослідження? Зазвичай фізичне дослідження починається зі спостереження. Спостереження – це коли дослідник спостерігає за явищем, не втручаючись у його перебіг, подібно як на малюнку. Якщо результати спостережень повторюються, то дослідник на основі отриманих даних робить висновки. Наведіть приклади фізичних явищ, знання про які ви здобули в результаті власних спостережень. Наприклад, у ході спостережень можна встановити, що кожної зими вода в річках, ставках і озерах нашої країни вкривається кригою. Який висновок ми можемо зробити на основі зазначеного результату спостережень? На основі зазначеного результату спостережень можна зробити такий висновок. Унаслідок сильного охолодження до від'ємних температур вода в річках, ставках і озерах перетворюється на лід. Ще один приклад. Спостерігаючи рухи зірок, сонця, місяця і планет, стародавні вчені дійшли висновку, що центром Всесвіту є Земля, навколо якої обертаються всі інші небесні тіла. Чи правильний висновок зробили стародавні вчені на основі своїх спостережень? Даний висновок є хибним. Всі ми знаємо, що Земля обертається навколо Сонця, як і решта планет нашої сонячної системи. Що роблять вчені, щоб не робити подібних хибних висновків? Щоб не робити подібних хибних висновків, учені проводять експерименти, досліди. За означенням, експеримент або дослід – це дослідження фізичного явища в умовах, які перебувають під контролем науковця. Експерименти зазвичай супроводжуються вимірюваннями. Коли науковці проводять серію експериментів, спрямованих на вивчення певного фізичного явища, йдеться про експериментальне дослідження. Яких етапів дотримуються вчені у ході фізичних досліджень? Розглянемо основні етапи фізичних досліджень. Перший етап – це спостереження явищ. Дослідник спостерігає за станом води в річках і озерах взимку та аналізує побачене під час спостереження.
Далі гіпотеза. Дослідник висуває гіпотезу. Після охолодження до температури нижчої від нуля, вода завжди, не тільки в річках та озерах і не тільки взимку, перетворюється на лід. Що потрібно зробити, щоб підтвердити або спростувати дану гіпотезу? Звичайно, провести експеримент. Який експеримент ви можете здійснити, щоб перевірити гіпотезу про умови перетворення води на лід? Воду можна помістити у морозильну камеру холодильника, всередині якої температура нижча за 0 градусів Цельсія. Через деякий час вода в камері перетвориться на лід. Ми отримаємо нове знання. Завдяки гіпотезі та її експериментальній перевірці дослідник отримує нове знання. В даному випадку він отримав, що за температури нижчої, ніж 0 градусів Цельсія, вода завжди перетворюється на лід. Що таке фізична модель? Наприклад, нам треба вивчити кочення кулі. Явище кочення скляної кулі супроводжується механічними, тепловими, електромагнітними та світловими явищами. Чи слід ураховувати всі ці явища, визначаючи, наприклад, час кочення кулі? Звичайно, ні. На кочення скляної кулі не впливають заломлення світла в кулі, зміна температури кулі, а також незначна деформація кулі. Тому під час дослідження кочення кулі можна врахувати тільки її масу, форму та розміри, рештою знехтувати. Перед тим, як проводити теоретичне дослідження певного явища, фізики спочатку визначають невелику кількість основних властивостей дослідженого тіла, які суттєво впливають на хід явища. Далі створюють фізичну модель. Фізична модель – це спрощений аналог дослідженого тіла, що має тільки деякі властивості. Якщо потрібно дізнатися про явище більше, ускладнюють модель, додаючи певні властивості. Розв'язування задач. Задача перша. Захар кидає в річку камінець так, щоб він підскочив декілька разів від поверхні землі. Максим зацікавлено дивиться на це і рахує. Хто з дітей у цьому випадку здійснює експеримент, а хто спостереження? Звичайно, Максим здійснює спостереження, адже він спостерігає за експериментом, який проводить Захар. Задача 2. Олесь і Надійка після уроків прийшли у лабораторію фізичного експерименту. Олесь підібрав різні мильні розчини і намагається з'ясувати, який із них краще підходить для утворення найбільших мильних бульбашок. Надійка дивиться на бульбашки, як вони сяють на сонці. Хто з дітей здійснює експеримент, а хто спостереження? Знову ж таки, спостерігає Надійка, тому вона проводить спостереження. А Олесь, який виконує роботу, він здійснює експеримент.
Задача 3. Наведіть приклади фізичних явищ, які ви можете спостерігати вдома, на вулиці, у класі. Виконуємо самостійно в робочих зошитах. Задача 4. Наведіть приклади фізичних явищ, які ви можете експериментально дослідити у себе вдома. Виконуємо також самостійно. Задача 5. Маючи різні м'ячі, ви досліджуєте, у якого з них буде найкраща дальність польоту, які властивості м'ячів вам потрібно врахувати, а якими можна знехтувати, створюючи відповідну модель для розв'язання даної задачі. Дану задачу теж виконуємо самостійно. Задача 6. Визначте, який із наведених нижче уривків наукових текстів містить гіпотезу, опис експериментального факту, висновок теорії або властивість фізичної моделі. Перше. М'яч при ударі не змінює своєї форми та розмірів. Це відповідає властивості фізичної моделі. Друге. Ймовірно, що ця речовина проводить електрику. Це відповідає гіпотезі. Третє. Спирт у посудині випарувався швидше води. Це відповідає опису експериментального факту. 4. За нормальних умов вода закипає при температурі 100 градусів Цельсія. Це відповідає висновку теорії. Задача 7. Визначте, у яких твердженнях йдеться про гіпотезу, експеримент або спостереження. Перше. Ваги показали, що стілець із дерева важчий, ніж із пластику. Це експеримент. Друге. Лаплас вважав комети обривками міжзоряних туманностей. Звичайно, це гіпотеза. Третє. Олег помітив, що влітку рано вранці над озером виникає туман. Це спостереження. Четверте. Хімік Гарольд Урей припустив, що місяць прилетів з іншої частини галактики. Це гіпотеза, як і всі припущення. П'яте. Роберт Ендрюс Міллікен визначив значення елементарного заряду з точністю до 1%. Це експеримент, адже саме дослід допоміг йому це визначити. На наступні питання відповідаємо самостійно. Якщо ви з легкістю це можете зробити, значить ви засвоїли поданий матеріал. Якщо ні, читаємо ще раз параграф 3 та переглядаємо презентацію. Домашнє завдання – опрацювати параграф 3, виконати вправу 3, пункти 2, 3, 4. До побачення. Дякую за увагу.